Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про топ п'ять книжок для літнього читання від бібліографки та історикині Вероніки Стягайло. Перша позиція «Щасливе місце» Емілі Генрі. У дві тисячі двадцять третьому році ця книжка здобула нагороду Goodreads Choice Award як найкраща романтична історія. Цей роман занурює в атмосферу літнього відпочинку, кохання та теплих стосунків. Історія про двох закоханих з університетських років Гарріет і Вейн. Пара була ідеалом для багатьох, але з часом щось пішло не так, і вони розлучились. Проте розповісти про це друзям не наважились. І от настав час щорічної спільної поїздки з друзями в котедж в Мені. Там парі довелось вдавати щасливих закоханих, як раніше. Але межа між виставою і реальністю швидко стирається. Друге місце – «Африканський роман» Максима Беспалова. Головний герой Макс – турагент, який возить туристів до Африки. І якось його прагматичний партнер Чарлі напівжартома пропонує знайти дружину серед місцевих жінок. Це дозволить отримати громадянство і суттєво заощадити. А головний герой вирішує не відмовлятися від пригоди. Так починається подорож, яка обернеться чимось більшим, ніж пошуки романтичного партнера. Тут є і сміх, і сльози, абсурдні ситуації, глибокі роздуми про колоніальне минуле Африки та сучасні проблеми континенту. На третій сходинці «Майстер корабля» Юрія Яновського. Головний герой – вже немолодий кінематографіст, який з тугою і ніжністю згадує своє минуле, де він працював і жив в Одесі. Він розповідає про дружбу, кохання, творчу пристрасть, любовний трикутник і спільну працю над створенням новітнього, революційного кінематографа. Чимало персонажів змальовано з реальних людей, тож уважному читачеві буде цікаво впізнавати знайомі постаті за художніми масками. «Майстер корабля» – ідеальне читання для тих, хто любить поєднання пригод та глибоких роздумів. Морська романтика, одеська атмосфера, творчі пошуки та історії кохання. Четверта позиція – «Клуб убивств по четвергах» Річард Осман. У тихому містечку для пенсіонерів Куперс-Чейз живуть четверо друзів з незвичайним хобі.
Our latest cold case is from May the eleventh, nineteen seventy-three.
Колишня шпигунка Елізабет, медсестра Джойс, психіатр Ібрагім та профспілковий лідер Рон. Щочетверга вони збираються, щоб розбирати старі нерозкриті злочини.
Usually for jigsaws? Not on a Thursday, no.
Все йде за звичним сценарієм, поки біля їхнього порогу не трапляється справжнє вбивство.
Been a murder. Actual murder. Real case to solve, isn't it wonderful?
Четвірка вирішує взятися за справу особисто.
Obviously, our idea.
Хто, як не вони, найкраще розбираються у злочинах. Проте місцева поліція не бачить в літніх аматорах професіоналів. Річард Осман створив детектив, який читається на одному диханні. Тут є все – захопливий сюжет, яскраві персонажі, британський гумор і несподівані повороти.
Netflix готує екранізацію першого роману серії. Прем'єра планується на кінець літа дві тисячі двадцять п'ятого року. І п'яте місце – Голлі Джексон. Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Легкий трилер з харизматичною героїною та дуже різкими поворотами в сюжеті. Перша частина завершеної серії. П'ять років тому в тихому англійському містечку Літл Кілтон зникла старшокласниця Енді Белл. Поліція швидко знайшла винного її хлопця Сала Сінгха. Хлопець наклав на себе руки і залишив записку із зізнанням у вбивстві. Справу закрили і місто заспокоїлося. Все виглядало просто. Проте сімнадцятирічна Піппа Фіц-Амобі не вірить у цю версію. Вона пам'ятає Сала з дитинства, добрий, м'який, аж ніяк не схожий на вбивцю. Піпа вирішує під виглядом дослідження для випускного проєкту розслідувати цю справу самотужки. У дві тисячі двадцять четвертому році бі бі сі випустив перший сезон одноіменного серіалу з Еммою Майерс у головній ролі. На сьогодні це все. Напишіть в коментарях, яку книжку ви радите для літнього читання.